Сьогодні ми розглянемо монітор ASUS ProArt P A два чотири вісім C R V, який призначений для професіоналів у галузі фотографії та дизайну. З вами дизайнер, колорист, режмонт, ілюстратор Володька. Ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. У комплекті з монітором ASUS ProArt P A двісті сорок вісім C R V знаходиться звіт про калібрування. Ось такий. Тут написано, що гамма два тридцять п'ять, S R G B Color Accuracy нуль шістдесят один, D C I P три Color Accuracy нуль дев'яносто п'ять, щоб воно не значило. Кабелі DisplayPort, H D M I, живлення, U S B C та документація. Зауважу, що всі необхідні кабелі для підключення монітора до різних пристроїв включені в комплект постачання, що дуже зручно. Монітор ASUS ProArt P A двісті сорок вісім C R V має стильний та сучасний дизайн з тонкими рамками, що дозволяє збільшити робочий простір та зменшити розміри монітора. Корпус монітора виконаний з високоякісних матеріалів, а колір навіть майже співпадає з моїм маком. М? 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 Окрім того, монітор має можливість регулювання висоти, нахилу та повороту, що дозволяє зручно налаштувати його для максимально комфортної роботи. Ніжка монітора має спеціальний отвір для кабелів, що дозволяє акуратно їх зберігати. Якщо ви користуєтеся іншими кріпленнями, то для цього є веса стандарту сто на сто. Монітор ASUS ProArt P A двісті сорок вісім C R V має досить велику кількість портів та роз'ємів. На задній панелі монітора розташовані два порти H D M I один і чотири, два DisplayPort один і чотири, U S B C на дев'яносто шість ват, а також хаб з трьома портами U S B три і два та одним U S B Type-C три і два. Для підключення навушників винесено джек три і п'ять міліметрів. А де? А да? А реально є, є для навушничків.
Є? О.
А я ніколи не бачив, до речі, щоб в моніторах була для навушників дирка.
Володька, а яку потужність тоді може видавати цей монітор на навушники? Підсилення?
Особливо круто, що підключення через U S B C забезпечує одночасно і високошвидкісну передачу даних, і живлення підключених девайсів. Тобто вам не треба декілька шнурів, щоб одночасно і заряджати, і передавати все на монітор. Ви можете просто отаким от ідеальним, е, Type-C одночасно передавати зображення і заряджати свій ноутбучок. Додатково підтримується послідовне підключення декількох моніторів через DisplayPort. Така кількість портів та роз'ємів дозволяє зручно підключати монітор до комп'ютера, ноутбука, планшета чи смартфона.
ASUS ProArt P A двісті сорок вісім C R V має діагональ двадцять чотири і одна дюйма та роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, що не рекорд, але в такому розмірі забезпечує чітке та деталізоване зображення. Монітор має великий кут огляду сто сімдесят вісім градусів, що дозволяє дивитися на нього з будь-якого кута без втрати якості зображення. Антиблікова поверхня матриці сприяє комфортній роботі за монітором навіть за умов сонячного дня за вікном. Однією з найбільших переваг монітора є його колірна гама та правильна передача кольорів. Монітор оснащений ай пі ес-панелью з широким кольорним охопленням, що дозволяє відтворити сто відсотків кольорового простору ес ар джі бі та дев'яносто сім відсотків ді сі ай пі три. Крім того, відхилення точності передачі кольорів становить дельта Е менше двох, що є загальноприйнятим показником для професійних моделей. Це робить монітор ідеальним для роботи з графікою, фотографією та відео. Крім того, монітор оснащений купою пресетів ASUS ProArt, що дозволяє користувачам отримати максимально точну кольорову гамму та відтворення кольорів. Для тих, кому потрібно працювати з контентом з високим динамічним діапазоном, завезли ейч ді ар десять, що, до речі, додає плюсів монітору як мультимедійному рішенню для перегляду фільмів та іноді ігор. Останнє саме іноді, бо це саме професійне рішення на сімдесят п'ять герц та швидкістю п'ять мілісекунд, чого вистачить з головою для роботи, але не завжди для кіберспортсмена. З приємних бонусів фірмова концепція Asus iCare, яка поєднує в собі технології усунення мерехтіння та зниження рівня випромінювання синього кольору.
І це, до речі, дуже важливо, бо він оце працює лише на макбуках, а потім отак дивиться на все. І зараз окуляри буде робити. А працював би на моніторах, такого б не було. Поняв?
Ну почекай, скільки цей монітор коштує?
Недорогий.
Скільки?
Доступне рішення.
Скільки? Мені просто цікаво. Ми заходимо на hotline ua, дивимося ASUS ProArt P A двісті сорок вісім C R V. C R V як Honda. Це шістнадцять триста сорок вісім.
Ну.
Тобто на чотири тисячі дорожче, ніж окуляри і ка-, краплі для очей.
Да, але окуляри і краплі для, для, для очей, ти все, ти собі вже зробив мінус по, по зору і все. Позор, поняв? І, і ти його не виправиш. А монітор ти купуєш, і тобі окуляри не треба. І при всьому цьому ти можеш собі далі нормально працювати. Ти поняв, про що я?
Ти де? Монітор ASUS ProArt P A двісті сорок вісім C R V – це ідеальний інструмент для тих, хто працює з дизайном, фото та відео. У нього стильний дизайн, гнучкі налаштування, велика кількість портів та висока якість зображення. Особливо слід відзначити широку кольорну гамму, заводське калібрування від Calman Verified і купу налаштувань. Однак, якщо ви шукаєте собі монітор для геймінгу, то цей монітор Не для вас, треба подивитися якісь інші модельки від Asus, точно собі щось підберете, бо в цьому затримка п'ять мілісекунд і він більше для роботи. На рахунок вартості, інших умов продажу або відгуків, дуже раджу зайти на сайт hotline ua і подивитися, що там і за скільки. А якщо вам якимось чином не підходить цей монітор, то там і знайдете гарну альтернативу. Тож не забувайте за вподобайку цьому відео, комент напишіть, будь ласка, яким монітором користуєтесь ви і чому, і натисніть дзвоничок, щоб не пропускати наші нові відео, які ми дуже швидко монтуємо і випускаємо. А монтуємо ми їх швидко чому? Бо я вже посадив зір на монтажі, я не бачу, що я там монтую, люди. <laughs> Напишіть, будь ласка, там все ок чи ні. Всім дякую за перегляд. Пока.
Що ти робиш, Володька? Що, наркоман якийсь? Ага. Понятно. Друзі, для того, щоб не промазувати і оце не лагодити свій зір цими каплями, ну купуйте монітори, працюйте на професійних нормальних моніторах. Це добре, але воно маленьке. В нього ще й шрифт, як у горобця під сракою.